Вітаю, друзі! Важливе питання від вас було, що робити, якщо людину мобілізують за наявності відстрочки, якщо у людини є відстрочка, її незаконно затримують, бусифікують, забирають до Т Ц К, до військової частини. Що робити в такому випадку, коли у людини є відстрочка, є права на відстрочку, а є права грубо порушені? Перше, що ви можете спробувати зробити, показати свою відстрочку, якщо вона у вас є. Якщо її немає, можна сказати, що її можуть привезти ваші близькі люди або одразу дзвонити до вашої довіреної особи, юриста, адвоката, правника, хто зможе вам допомогти. Якщо це все не допомагає і вас вже забрали до частини, слід діяти інакше. Слід одразу подавати скаргу, будучи вже в військовій частині. Також ваші родичі, ваші близькі теж мають готувати таку скаргу і давати, надавати копію завірену тих документів, які сьогодні є, які надають про право, ваше право на відстрочку. Також юрист або адвокат, який займається вашим кейсом, подає таку скаргу. Є багато сьогодні організацій правничих, які сьогодні допомагають українцям боротися з несправедливим затриманням і утриманням в таких організаціях. Що можна зробити? Я вже говорив, що подати письмову скаргу до Т Ц К, і заява має бути зареєстрована у журналі службової документації частини або Т Ц К від вас, як затриманої особи, і також від тих людей, які сьогодні представляють ваші інтереси, які вважають, що ваші права порушені. Також потрібно вимагати проходження певної В Л К або перевірки законності призову. Таке вони можуть теж робити. Якщо порушення склалося через неврахування медичних або сімейних підстав, має бути призначено повторне В Л К або службова перевірка тих осіб, які вас притягнули, затримали і доставили до військової частини Т Ц К або проходження В Л К. Далі, ви можете або разом з адвокатом, або ваш адвокат-юрист може подати скаргу до суду або омбудсмена з прав людини. Можна оскаржити незаконну мобілізацію до Адміністративного суду України. У суді слід просити зупинити виконання рішення про призов до вирішення справи. Іноді це допомагає. Паралельно можна подати скаргу до Уповноваженого Верховного з прав людини. Ви маєте також, якщо є можливість, ви або люди, які знаходяться з вами в цей момент, зафіксувати порушення, зробити відео, фото або аудіозапис ситуації, якщо є така небезпека. Записати ім'я, фамілію, прізвище посадовці, дії яких вимагають, виправдовують або не виправдовують їхні дії, тобто виглядають незаконними відповідно до тої ситуації, в якій ви опинилися.
Закон не допускає мобілізацію осіб, які мають дійсно відстрочку. Тому неправомірні дії посадових осіб можна оскаржити. Сьогодні їх обскаржують судді, і суди сьогодні починають ставати на сторону тих осіб, яких сьогодні було доставлено незаконно і проти яких було сьогодні е- супротив і було задіяно незаконні дії до тих осіб. Тобто бусифікація, яка сьогодні діє, вона незаконна. Окей, друзі, наступне, що я хочу поговорити, це чи потрібно проходити В Л К, якщо є статус непридатний. Якщо у вас вже є чинний висновок В Л К із статусом непридатний до військової служби, повторно проходити В Л К не потрібно. Коли вас зупиняють, ви показуєте ці документи, вони можуть бути як онлайн, так і в паперовому вигляді. І